Друзі мої, вам вітаннячка. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що розпочався турнір. Турнір трьохзірковий, без фіолетових, дуже швидкий. Ось таку я поставив собі оборонку. Не захотів я фаза ставити, в нього костюма нема. Поставив квасіра. Можливо, буде якось від якихось дон рятувати. Так. Зелений, чудово, чудово. Що там? Ось такого дядька я собі вкачав. Ось такого другого качаю. Так, а чому? Давайте тут його поставимо. Забув, що там. Так, heal, heal, heal. Блін, тут так, коротше, одні хіли. Давайте ось так, ось так. І давайте Бастера візьмемо, можливо. Чи ні? Чи Йокен-Мокена. А ми ж, по суті, дебафать не будемо, нафіга нам Йокен-Мокен? Нам просто, ну, блін. А тепер будемо дебафать. Ні, стоп, давайте. А це як ядро працює? Бляха, я не знаю, як воно працює. Якщо фас закриється, воно ж не ляже, да, получається? Ладно, погнали поки так, там перевіримо. Да, там перевіримо. Угу. Давайте жовтеньке зберемо. Поки що три. Зелененькі, червоненькі, коротше, всіх потрошку. Так, в принципі.
А, блін, щось я не побачив той хід, що воно трошки поламається. Не хотів Йокена використовувати. Він би й перезарядився. Щоб, типу, другий раз. Коли Фає сультане, ось топіро використати. Давайте зелені зберемо. Давайте червоні зберемо. Так, дядьку, а ну покажи, що ти там. Ой, як чудово. Прикольно б'є. Прикольно. Зараз ще цього приберемо, напевно, ресальщика. Зелених немає, да? Щоб трошки... О, є зелені. Давайте четвірочку. Та блін. З цими їхніми хілами. Так, нехай ще повісить. І ось так зробимо. Все, цього прибрали. Цю перевключили. Червоненькі підлаштуємо якось зараз. Чи не підлаштуємо? Щось я не бачу, що там складати. Ладно, зелені є. Так. І забиваємо, напевно. Ну, бистріше. Тух. Далі погнали. Дон, дон, дон. Дон, дон, дон. Дон, дорон, дон, дон.
Квасірчика, квасірчика, бистріше б його зарядити. А тут вже атакуючих дофіга, блін. Але пофіг, не буду я того медведя брати, якщо фельта ультане. І, блін, той медведь нічого не зробить, по суті. Центр то ж не б'ющий. Так, а як нам можна влаштувати бадабум? Та й давайте влаштуємо. Не дуже то я й боюся тих пташечок. По скільки в них там? 168. Ось чому Дон зараз не дуже то й добре грає. Давайте спробуємо ще раз ось так. Ну, пташечки відлітають, все відлітає. Не знаю, мені чомусь останнім часом не подобається, щоб вона була в захисті. Тому що вона не створює такої великої проблеми, як колись створювала. Тим паче, ось зараз мультиків дофігіще. Цей по фіолу б'є, да, цей по природі б'є. Давайте візьмемо мішку. Погнали. Ну, давайте четвірку відразу складемо. Ось так, трійку ще. І ось так. Чудово, чудово. А було б непогано, щоб ти центр вбив. Ну да ладно. Давайте ось так його. О, полетіло, полетіло. Куди? Стопе.
Так, так і так. І, можливо, червоними по зеленому. Ну, ладно, не дуже боляче. А от медведь мене вигріб боляче. Бля, да ти що, мені подобається ти, дядько. Не дарма я другого качаю. Давайте ось так, зелений хочу один зацепити. А тут можна... Так, стоп. Ладно, таке зробимо. Думав, те комбо, але там трошки не виходить. Давайте мішку похилим. І... Тудун. Далі. Так, добре. Добре, що не добре. Тут і невеличка проблемка. Так. Чекайте, він заборонить нам використовувати Брієну. Тоді, можливо, Брієну ми заберемо. Поставимо ось так. Так, бачу 6 синіх, які мені не дуже підходять. Але добре. Заберемо. Давайте ось так.
Ага, синіх приїхало аж нормально. Так, включимо цю. Центр. Центр уклонився. Давайте ще раз синє. Просто комбо буде. Так, бісячий центр, да? Дивіться, бачили, як їх швидко збивають? Пташечок то моїх. Давайте так жовту, потім взірвемо, якщо що, жовту. Тобто зрізати йому ману ми не хотіли, да? Ну і ладно. Живий. Так, як би до Фаєза встигнути щось наробити? Да, до Фаєза встигнути. Хоча б когось убити. Так, уже добре. Давайте ось так. Ой, я забув про горіння, якщо чесно. Да, якщо чесно, я про нього забув. Давайте ось так. Червоні. Я хочу, щоб ви вбили Фаєза. Це, звісно, не вибирається, але... Ай, тихо. Жовті. Ай, ну тебе в баню. Прийдеться трошки помучитись. Давайте ось так. Не, це жорстке уклонення, якщо чесно.
Так, ну це все. Для пташечки. А я таку з'їв, по-моєму, да? Ну нічого, можливо, коли витягну, то залишу. Хоча, вона в мене просто не влазить. От, для поєдинків. Можливо, захист якийсь. Угу. Джолі є. Для захисту також Джолі краще. Коротше, не знаю, я б навіть, щоб та була б мене пташечка жовта, куди б я її притулив би. Не зрозуміло. Так, ну тут я вже просто кляцаю, тикаю що-небудь. Так, і червоні. Давайте червоними точно ми зараз доб'ємо його. Верніше цим Хельге. Да, два дядька, напевно, буде сильно, але також, блін, але чому? Вон замість Дона або цього. Коротше, місце є, якщо що, для двох дядьків. От, зеленого поставили. Коротше, мультиків поставили. Всі 25-ті. Ага, хоч загони не ця. Червоні по зеленим. Так, а що це? По зеленим, по зеленим. Червоні добре вгрібають від синього. А ці, угу, і синього тут не сильно візьмеш. Добре. Що ми тоді візьмемо? Візьмемо цього поки що. Так, цей нам не потрібен. Да, Кирила хотілося б взяти на тих червоних. Можливо, і взяти його, а? Що скажете? Ну, блін, його зелений може... А він не боляче б'є. Да він не боляче б'є. Давайте так сходимо. Ой, там мене палить будуть. Ну ладно. Давайте ось так. Ось так. Ось так. Ну я не просив хіла заряджати. Аж ніяк не просив. Так, добре, давайте ось так. Навряд чи воно ляже, да. Так в центр і будемо тулити.
Скільки? 36. Жовті два штуки. Два штуки навряд чи доб'ють. Давайте три кинемо. Ой, п'ятірочка. Але я її не буду збирати. Добийте його. Так, зараз нам хтось ману буде тирить. О, ти яка нехороша. Давайте сюди. Червоні. Блін, не добився. Все.